Щонайменше двадцять сім людей загинули та двадцять три дитини з літнього табору зникли безвісти внаслідок раптової повені вздовж річки Guadalupe у Техасі у США. Про це пише Reuters. Рятувальники та місцева влада шукають двадцяти трьох дівчаток, які вважаються зниклими безвісти серед понад сімсот дітей, які перебували в літньому таборі. Більшість дітей, за словами влади, у безпеці, однак їх не змогли одразу евакуювати через те, що дороги стали непроїзними через високий рівень води.
На цей момент нам вдалося евакуювати понад вісімсот п'ятдесят людей без ушкоджень, восьмеро отримали поранення і наразі виявлено двадцять сім загиблих.
So far, we've evacuated over a hundred, eight hundred and fifty uninjured people, eight injured people, recovered twenty-seven deceased fatalities at this time.
З цих двадцяти сімох осіб вісімнадцять дорослих і дев'ять дітей.
Of these twenty-seven, eighteen are adults, nine are children.
Із дорослих осіб ідентифіковано шістьох, з дітей одна дитина залишається неідентифікованою.
Of that, six of the adults are unidentified.
We have the known, which is twenty-seven, you know, potential missing campers that we're looking for now.
У нас є відома інформація про двадцять сім потенційних зниклих безвісти кемперів, яких ми зараз шукаємо.
The unknown is how many people were here locally, visiting on vacation, doing other things in the community that we just do not have numbers.
Невідомо, скільки людей було тут, у відпустці, займалися іншими справами в громаді, про які ми просто не знаємо.
So these numbers are gonna are going to change throughout the day.
Тож ці цифри будуть змінюватися протягом дня.
Національна метеорологічна служба США оголосила надзвичайну ситуацію для окремих районів округу Кер після інтенсивних дощів. Райс повідомив, що екстремальна повінь сталася до світанку, майже без жодного попередження, що унеможливило евакуаційні заходи. Віце-губернатор Техасу Ден Патрік на прес-конференції повідомив, що найбільше постраждали окремі житлові квартали, стоянки для трейлерів і кемпінги. Він також розповів, що рівень річки Guadalupe піднявся на двадцять шість футів, це вісім метрів за сорок п'ять хвилин під час потужної зливи. Пошуково-рятувальні групи використовували чотирнадцять гелікоптерів і понад десять дронів для обстеження району, а сотні рятувальників на землі проводили рятувальні операції на деревах і в стрімких водах. Як пише Associated Press, місцевість, де сталася стихія, відома як алея раптових повеней через тонкий шар ґрунту на пагорбах. Про це агентству розповів Остін Діксон, генеральний директор громадського фонду Техаської пагорбової країни. Річковий туризм є ключовою частиною економіки гірської місцевості, сказав Діксон, і відомі літні табори, яким вже сто років, приваблюють дітей з усієї країни.